У Шосткинському районі посилили будівництво фортифікаційних споруд. Хід будівельних робіт у Шосткинському районі під час робочої поїздки сьомого грудня перевірив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
Пріоритетне питання у нас сьогодні стоїть – це фортифікаційні споруди. І ми були з керівником району на цих фортифікаційних спорудах, як виконується завдання президента України щодо нарощування оборонних можливостей регіону, рахуючи, що протяжність кордону у нас п'ятсот шістдесят кілометрів, то такі роботи зараз відбуваються в усіх прикордонних районах і громадах. Я задоволений тим, що я побачив. Певні рішення на місці були прийняті для того, щоб прискорити і нарощувати можливості ще більше оборонної, оборонних спроможностей району Шосткинська. Хотів подякувати всім робітникам, будівельникам, які там працюють, працюють вдень і вночі, техніки достатньо, побутові умови такі достатньо, щоб вони могли навіть в таких непростих умовах зими вони працюють дуже-дуже інтенсивно. Я задоволений тим, що я побачив.
У Шостці запрацював жіночий центр працевлаштування. Днями у просторі для жінок «Вільна» відбулася офіційна презентація міжнародного проєкту.
Цей проєкт впроваджений ю ен еф пі ей, Фондом ООН у галузі народонаселення, за фінансової підтримки Європейського Союзу в партнерстві з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». Завданням проєкту є реалізація їх кар'єрних амбіцій і допомога в здобутті ними фінансової незалежності. Задля того, щоб ці ідеї були реалізовані, у нашому місті сьогодні відкривається жіночий центр працевлаштування.
Заступниця міського голови Марина Харламова подякувала організаторам за такий необхідний проєкт, оскільки зараз багато жінок опинилися без роботи і потребують кваліфікованої допомоги у працевлаштуванні.
Для Шосткинської громади маємо надію, що цей проєкт буде дуже вдачний і дуже допоможе жінкам. Хочу сказати, що зараз на території Шосткинської громади десь шість тисяч двісті сімдесят людей внутрішньо переміщених, з них три тисячі двісті сімдесят – це жінки. Тому я вважаю, що обов'язково потрібно допомагати всім незахищеним верствам населення, але жінки, які залишились з дітьми, які є незахищеними, вони потребують допомоги. Тому з допомогою цього проєкту жінки себе реалізують. Ну, будемо допомагати разом.
Регіональна директорка проєкту Ірина Пархоменко детально розповіла про жіночі центри працевлаштування. До слова, проєкт стартував ще у дві тисячі двадцять першому році, і він досить масштабний.
Він є масштабний і географічно, тому що він охоплює чотири області, і вже сьогодні створюється двадцять жіночих центрів працевлаштування в цих чотирьох областях. А вже відкриті вони були в Полтавській області, в Дніпропетровській області пройшли відкриття, і зараз паралельно йдуть відкриття в Миколаївській області і на Сумщині. Вчора був відкритий жіночий центр працевлаштування в місті Ромни. Зранку також сьогодні було відкриття в місті Конотоп, сьогодні Шостка, завтра Тростянець та Лебедин. Тобто це така серйозна географія.
Одне з основних побажань так званих донорів проєкту – це відкриття жіночих центрів працевлаштування у віддалених від обласних центрів містах. Проєкт розрахований на п'ятнадцять місяців. До центрів зможуть звертатися жінки вразливих категорій населення, а саме ті, хто постраждав від гендерного насильства, переселенки, жінки з інвалідністю, жінки, які опинилися у складних життєвих обставинах. Які ж завдання стоять перед жіночими центрами працевлаштування?
Це буде організація раз на квартал курсів навчання прикладних професій. Ми в першу чергу орієнтуємося на запити жінок. І, звичайно, ми враховуємо ще і кон'юнктуру, бізнес-кон'юнктуру регіону, оцінюємо, вивчаємо, аналізуємо вакансії. По проходженню курсу кожна жінка буде отримувати стартовий набір для того, щоб відразу після завершення вона могла, мала можливість відразу починати працювати. Плануються курси в онлайн форматі. Це може бути ес ем ем, це може бути дизайн, це може бути створення сайтів, це може бути маркетинг, тобто дуже багато різних можливостей. Ми будемо пропонувати, жінки будуть обирати. Також заплановані інформаційні сесії, знову ж таки, різнопланової тематики, від написання резюме, підготовки до співбесіди, закінчуючи там тайм-менеджментом, реєстрацією ФОПу, веденням звітності.
Зараз у безробіття дійсно жіноче обличчя. Майже сімдесят відсотків від загального числа безробітних – жінки. Про це й зазначив директор Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Микола Чернов.
Це пов'язано із, на жаль, на превеликий жаль, із подіями, з агресією, яка трапилась з нашою державою, з агресією Російської Федерації, із закриттям ряду підприємств, з переміщенням дуже великої кількості людей, які не зі своєї волі переїхали, в тому числі і в нашу громаду. Тому <clears throat> відкриття такого центру, як я вже зазначив, актуальне.
Світлана Ковтун, директорка Шосткинського вищого професійного училища, зазначила, на сьогодні їхній навчальний заклад готовий сприяти реалізації такого проєкту, адже заклад крокує в ногу з часом і може запропонувати нові сучасні спеціальності, які користуються попитом у суспільстві.
Ми можемо надати можливість жінкам перекваліфікуватися. У нас діє кваліфікаційний центр, тобто Не треба навчатися півроку, можна мати теоретичні знання, прийти до нас, написати заяву і протягом тижня отримати кваліфікацію кухар третього, можна підвищити на кухар четвертого, п'ятий, шостий розряд. Так само і кондитер. Є маленькі короткострокові програми. Це приготування морозива, робота на грилі. Зараз у сучасних кав'ярнях, у сучасних кафе потрібні робітники, які мають уміння працювати на новому сучасному обладнанні. Ми це можемо, будь ласка, теж короткотривалі курси, два дні і отримаєте сертифікат. Ще ми зараз працюємо над відкриттям нового, нової спеціальності, теж через короткотривалі курси. Це бариста, яка дуже зараз актуальна. І це наші партнери, різні ось кав'ярні, підказали нам. Ми вже створили цю навчальну програму, зараз вона вже погоджується в департаменті. І з січня ми запрошуємо, будь ласка, приходьте і навчайтеся. Хочу побажати вам успіхів, творчої наснаги і нашої плідної співпраці.
Ще до відкриття центру жінки громади мали змогу зареєструватися на участь у проєкті. За словами організаторів, вже п'ятдесят три жінки віком від тридцяти до сорока п'яти років візьмуть участь у проєкті. Офіс жіночого центру працевлаштування знаходиться за адресою вулиця Садовий бульвар, двадцять дев'ять. Працює кабінет у будні з чотирнадцятої до вісімнадцятої години.
Друзі мої, у мене до вас серйозна розмова. Я ніяк не можу на неї наважитись. З таких слів починався черговий пост відомої у місті і далеко за його межами волонтерки Тетяни Піскурьової. Зоозахисниця і мама всіх безпритульних чотирилапих вирішила порадитися з громадськістю, чи варто відкривати збір на автомобіль для перевезення тварин. Проте шосткинці не стали коментувати даний допис, а одразу почали переказувати гроші на картку громадської організації «Добре серце». Завдяки небайдужим необхідну суму вдалося зібрати менше ніж за дві доби, тремтячим голосом розповідає пані Тетяна.
Так вийшло, що м, знайомий продавав машину, е, ну, Fiat Doblo, машина дуже підходяща. Мені порадили знайомі, що давай спробуємо записати, ну, людям написати пост, е, запитати їхню думку. Якщо з миру по нитці, то ці дві тисячі доларів це, ну, м, насправді не так важко і зібралися. Ну, тисячу, тисяча у мене вже була, як я написала, а от тисячу ми зібрали е, за двоє суток.
Люди відгукнулися на запит і одразу ж почали донатити. Суми були абсолютно різні, починаючи від п'ятнадцяти гривень.
І до чотирьохсот доларів мені одна дівчина прислала, дуже тобі дякую, і сказала, що це їй плюсик карму.
Пані Тетяна зізнається, після того, як була зібрана необхідна сума, вона так розхвилювалася, що не спала майже всю ніч.
І навіть довелося збивати тиск, який піднявся від емоцій. Слід зауважити, що весь час, доки існує організація, волонтерка перевозила тварин на своїй машині. І це було не тільки санітарною проблемою.
І я працюю на своїй машині, на «Шевроле», да, який я благополучно догробила за весь час війни. І там возили всі собаки, всі коти нашого міста. Машина – це, ну, така необхідність, яку зрозуміє тільки волонтер, який був на відлові. Тобто, коли ти береш собаку, от ми її беремо вже в кінці, коли вона засипає, ну, наче засинає, а потім, коли до неї підходиш, у неї активізуються всі сили організму, адреналін, і вона виривається. А коли вона виривається, то вона може свої всі життєві потреби, це все на нас, на машину, вони кусаються, вони деруться, вони не хочуть. Тобто у собак паніка,
І якщо до повномасштабного вторгнення відлов волохатих безхатьків був помірним, то після відомих трагічних подій масштаби цієї роботи зросли в рази.
всі кудись їдуть або біжать, ну, з других там регіонів, де, ну, реально йде війна, і сюди привозять їх, ну, кидають. І тому їх дуже багато. Ми ж намагаємося якось утримати ситуацію з народжуваністю. Ну, ми стерилізуємо, крім нас же цим ніхто зараз не займається по місту. Все, що стосується безпритульних сук, які розмножуються по околицям, які дикі, ну, тільки ми займаємося ними.
Тобто потреба в автівці, яка була пристосована для перевезення кормів, тварин та необхідних для їх відлову і існування речей, була просто колосальною. Але, на жаль, про це ніхто в кулуарах місцевої влади не замислився, каже волонтерка.
Звикла я, що всі ці проблеми, які стосуються організації групи, вони ложаться на мої плечі. Тому і на плечі ж тих людей, які допомагають постійно. В основному це одні і ті ж люди, тобто прості люди, такі, які самі заробляють, і допомоги від когось іншого, або від якихось там таких, може, багатих людей. Да. Нема у нас нічого, тільки, ну, моя задача це все організувати. Ні, на жаль, крім людей і міжнародних організацій, допомоги там в утриманні чи в перевозці у нас і нема. Все забезпечую я. Сіно мені треба достати, тирсу мені треба достати, ну, для собак, їжу мені треба думати, де її дістати. Ну, Все на наших плечах, на плечах небайдужих горожан, містян.
Якщо я цього робити не буду, то ніхто цього не зробить, впевнена пані Тетяна. Тому знову і знову їде, шукає, відловлює, стерилізує, лікує, прилаштовує і так по колу. На щастя, відтепер їй в допомогу є автівка, на яку назбирали, як то кажуть, усім світом. У рейди з відлову вона вже їздила неодноразово, а Тетяна Піскорьова ніяк не натішиться своєю новою помічницею. До того ж, волонтерам вдалося придбати спеціальне обладнання для відлову, що значно полегшує цей процес. Проте, як і раніше, проблем з контролем росту популяції безпритульних тварин купа. Тому волонтери-зоозахисники продовжують виконувати свою щоденну роботу і щиро сподіваються на те, що до їх потрібної і доброї справи все-таки долучаться і можновладці.
У Шосткинському краєзнавчому музеї презентували тематичну фотовиставку. Вона дещо незвична, покликана привернути увагу до проблеми насильства у суспільстві. На світлинах діти, є серед них і діти особливі, якими опікується шосткинська організація «Турбота». До інклюзивного грантового проєкту «Шостка. Центр розвитку здорових стосунків» долучилися дев'яносто дітей Шосткинської громади. Начальник служби у справах дітей Шосткинської міської ради Ольга Гришкова говорить, про випадки насильства мовчати не слід. Завдяки таким заходам можна донести до людей розуміння, як робити не треба.
Сьогодні ми привертаємо увагу саме цими заходами і всеукраїнської акції шістнадцять днів проти насильства до того, щоб ми творили добро. І якщо ми бачимо якесь насильство в сім'ях, в родинах, щоб ми могли не мовчати, а говорити про це сміливо і допомагати, тому що добро врятує світ. Нашій Україні миру і здобутків.
Лілія Шляхова, голова правління громадської організації «Товариство допомоги особам з інвалідністю «Турбота», подякувала всім за сприяння в реалізації проєкту, який тривав півтора місяці.
Проект підготовлено в межах співпраці ю ен еф пі ей, громадська організація «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ай ді. Дякую своїй команді за те, що все ж таки в такому швидкому режимі ми все це відпрацювали. Ну і всім, хто прийняв участь, дітям, звичайно, діти великі молодці. Дякую за співпрацю нашим, е, е, психологам, які працюють з дітьми в школах. І особу подяку хочу висловити Наталії Серго, яка допомогла нам зібрати цих психологів, спеціалістів, які працюють саме в школах. Ось, за те, що вони провели все ж таки ці сесії, розказали дітям про проблеми домашнього насильства і Дітки вже трошки підвищили свій рівень обізнаності щодо даної теми. Ось також хочу подякувати цим громадам, які не відмовили зараз у важкий час.
Для світлин підібрані такі ракурси, такі композиції, на яких наочно продемонстровано заборону проявлення насильства. Це перший фотопроєкт і для багатьох дітей з турботи. І батьки, і вихованці організації говорять, такі заходи надзвичайно корисні і для дітей, і для дорослих.
Нам сподобалося, дітям сподобалося. Ми також сфотографувалися з дитиною своєю. У нас дитина також особлива. І я думаю, що такі проєкти повинні бути, хоча зараз в країні і війна, але насилля не повинно бути ні в сім'ях, ні в школах, ні в організаціях, особливо з дітьми. І проєкт тому дуже потрібен в наш час.
Виставка діятиме протягом тижня.